Наше місто потребує нових облич, креативних ідей та ефективних реформ, переконаний лідер громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Заради спільної роботи на благо рівнян та вирішення актуальних питань життя міста «Рівненський громадський контроль» разом із організацією «Свідоме Рівне» в особі Святослава Євтушенка підписали меморандум про співпрацю.
Об'єднання – це те, чого нам бракувало всі двадцять чотири роки незалежності. Об'єднання – це те, чого прагнуть люди. Я абсолютно переконаний, як і усі наші колеги, які сьогодні з нами, що спільними зусиллями ми обов'язково зробимо потужні, нормальні речі і обов'язково побудуємо наше нове Рівне.
Співпраця організації, вимога часу та задоволення запиту громадськості. Обидві сторони зобов'язалися розробити на основі напрацювань дорожньої карти реформ Рівного, реалізувати та впровадити стратегію «Рівне – нове місто», яка включатиме системне реформування практично усіх сфер життя міста.
В рамках даного меморандуму, в рамках нашої спільної співпраці ми зобов'язуємось працювати над об'єднанням зусиль всіх свідомих та відповідальних рівнян для оперативного вирішення актуальних проблем міста Рівного, забезпечити об'єднання громад, наших організацій та інших відповідальних лідерів Рівного для спільної участі у місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, відмовитись від будь-яких брудних методів ведення виборчої кампанії по відношенню до наших опонентів та популізму, який шкідливий в часи проведення реформ.
Учасники зустрічі наголосили, що обидві організації об'єднуються і задля спільної участі у місцевих виборах, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня цього року.
Ми ведемо перемовини з дуже багатьма громадськими організаціями, громадськими рухами, в тому числі і з політичними партіями.
Лідери громадських організацій Дмитро Якимець та Святослав Євтушенко закликали свідомих та ініціативних рівнян приєднуватися до команди, аби спільно робити наше місто кращим. Тетяна Іващук, Ілона Якимюк, Руслан Жовнір у ритмі подій.